Під кам'яними завалами від 10 ранку до 7 вечора криниця стала пасткою для жителя села на Вінниччині. Чоловік спустився в колодязь, щоб очистити дно від каміння. Стіни почали обсипатися, щойно він підняв першого каменя. Подробиці дивовижного порятунку дізнавалась Наталка Фінклер.
У їхній криниці зникла вода. Кілька вапнякових брил випали зі стін та перекрили джерело. Сусід погодився почистити і спустився на дно.
Ми почули, що гупнуло, ну так крепко, як гупнуло, і воно як вібрація вийшла, навірно. І воно гупнуло, і воно вже почало сунутися, ті каміння на нього падати.
Бійці підрозділу МНС отримали повідомлення: під завалами вапняку жива людина.
Глибини 6 метрів людина там. Самі розумієте.
Розбирали камінь за каменем, ризикуючи і самим залишитись під завалом. Помпою нагнітали у криницю свіже повітря та просили, щоб чоловік не втрачав духу.
Сказали, ми рятівники з району. Він каже, пожарники. <laughs> Каже, да, пожарники.
Гора каміння висіла над чоловіком 9 годин. Рятувальники кажуть, тут близько 8 тонн вапняку.
І допомогли в роботі місцеві жителі дуже багато, бо це дуже тяжела робота. Це не таке, що поробив, відпочив, це тут без відпочинку.
МНСники кажуть, щороку під завалами у криницях опиняється четверо-п'ятеро людей. Живих звідти ще не витягали.
На глибині без страховки криниця завалюється і людині, по-перше, не вистачає повітря, а по-друге, велика кількість землі, уламки кілець, каміння.
Врятованого обстежили медики. Серйозних вад, окрім переохолодження та подряпин, не виявили.
Навіть якби там на нього не було каміння зверху і просто людину протримати в такому місці, на протязі кількох годин це могло дати свої наслідки. У нас була навіть підозра на інфаркт міокарда, вона на сьогоднішній день, ми знову в динаміці побачили, що там її немає. Ну, людина, звісно, пережила.
Сам урятований ще під наглядом лікарів. Каже, його захистила драбина. Вона стала своєрідним бар'єром для каміння, що летіло з гори.
Як я стояв, так і не засипало. Ну, голова була свободна, руки лише що були, що не було як витягнути. Відкопували, питали, чи живий, чи ні. Я кажу, живий, живий.
Наталка Фінклер, Микола Назаренко, Вінниччина, ТСН 1+.